Доброго ранку! Вітаю вас сьогодні на занятті з математики. І до нас у гості прийшла Мінні. Але чогось вона сумна. Що трапилось, Мінні? Скажи мені. Вона каже, що їй так соромно, але вона не знає професії людей, які працюють в дитячому садочку. Тож давайте їй розкажемо. Є директор. Він керує усім дитячим садочком. Є вихователь-методист. Він керує і допомагає вихователям. Є вихователі. Вони навчають, грають, допомагають, виховують діточок. Є також помічник вихователя. Він допомагає вихователю та слідкує за порядком у групі. Також є музичний керівник. Він співає, грає, танцює з дітками. Також є медична сестра, яка лікує і допомагає діткам. Є кухар, який готує смачну їжу для дітей. Також є завгосп. Він відповідає за продукти харчування. Є прачка, яка пере білизну для дітей. Ну і також двірник, який слідкує за порядком на майданчику. Ось скільки багато професій у дитячому садочку. І ось сьогодні я, ваш вихователь, пропоную пограти зі мною і з Мінні в цікаві математичні ігри. То що ж, починаємо? Давайте повторимо прямий рахунок від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І зворотній рахунок від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Друге завдання. Подивіться уважно на цей числовий ряд. Яка цифра загубилась?
Так, молодці, це цифра 6. А тепер уважно подивіться і скажіть, яка тут цифра зайва? Вірно, цифра 4 зайва, бо тут ми бачимо дві четвірки. А тут цифри переплутались місцями. Уважно роздивіться числовий ряд і визначте, які цифри помінялись місцями. Так, цифри 1 і 3 помінялися місцями. Роздивіться наступне ігрове завдання і подумайте, яка цифра в цьому числовому ряді зайва. Правильно, це цифра 8. А роздивіться цей числовий ряд і скажіть мені, яка цифра потрапила сюди випадково? Так, це цифра 1. А на цій картинці цифри стали парами. Подивіться і скажіть мені, якій цифрі не вистачає пари? Так, цифрі 9. І давайте останнє завдання зробимо. Знайдіть помилку. Так, молодці! Остання цифра повинна бути 1, а не 10. А тепер повторимо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скільки робочих днів? 5. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. А скільки вихідних? 2, субота і неділя. Які ви знаєте пори року? Молодці! Зима, весна, літо, осінь. А скільки місяців у році? Так, 12. А скільки місяців у кожній порі року? Правильно, 3. Назвіть, будь ласка, місяці осені. Вересень, жовтень, листопад. А літа? Червень, липень, серпень. Так. А зими? Грудень, січень, лютий. А весни? Березень, квітень, травень. Ви сьогодні були такі розумнички. Ми з Мінні дуже задоволені. А вам сподобалось? Тож сьогодні наше заняття закінчується, і ми з Мінні прощаємось з вами. До побачення! До нових зустрічей!